Вітаю, ви дивитеся «Життєвий простір», програму про будівництво, архітектуру та дизайн інтер'єру. Наш партнер – компанія «Сталдом», лідер на ринку металокаркасного будування. «Сталдом» – це гідна альтернатива традиційним будівельним технологіям. Народна мудрість говорить, не місце прикрашає людину, а людина місце. І цю думку підтверджує кожен випуск нашої програми, демонструючи, як людина здатна перетворювати простір навколо себе. До Дня міста ми підготували рубрику, герої якої зробили Дніпропетровськ популярним у всьому світі. А місця на карті, що пов'язані з їх біографією, назавжди вписані у культурний простір Придніпров'я. топ сім культурних локацій нашого міста у спеціальній рубриці «Культурна карта». Отже, мої колеги-телевізійники провели своєрідне опитування серед дніпропетровців. Обмовлюся, що це дослідження ми не можемо назвати науковим, це радше був своєрідний експеримент. У центрі міста сто пересічних мешканців різного віку і різної статі цілком добровільно погодилися заповнити анкету нашої культурної карти. До неї ми включили імена семи знаменитих людей, чия доля так чи інакше пов'язана із Дніпропетровськом. Ми просили респондентів розставити їх таким чином: від найбільш знаменитих до найменш відомих, на їх власний розсуд. Результати анкетування до вашої уваги прямо зараз. На сьомому місці розташувалася найменш відома пересічним дніпропетровцям постать Олександра Кайдановського. Його ім'я на культурній карті пов'язане зі зварювальним технікумом Патона. Майбутній актор, режисер, сценарист приїхав навчатися до Дніпропетровська з Ростова-на-Дону, але зрештою покинув технікум, поїхав до Москви, де знявся у відомих фільмах відомих режисерів. «Свій серед чужих, чужий серед своїх», «Нові пригоди Янки при дворі короля Артура», «Десять негринят», «Сталкер» Андрія Тарковського. Андрій Арсенійович після знайомства з Кайдановським сказав: «Він геній». Шосте місце на нашій культурній карті посідає Інститут фізичної культури та спорту і його славетний випускник, штангіст Султан Рахманов. Народився в Узбекистані, до Дніпропетровська переїхав у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Встановив чотирнадцять національних, два світових і п'ять всесоюзних рекордів з важкої атлетики. Був капітаном збірної Радянського Союзу та завоював у її складі олімпійське золото тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Занесений у книгу рекордів Гіннесу як найсильніша людина планети. Султан Рахманов – почесний громадянин Дніпропетровська. Після завершення спортивної кар'єри очолив у нашому місті Асоціацію інвалідів та ветеранів спорту. П'яте місце на культурній карті учасники опитування віддали дитячому садку на лівому березі Дніпра. Дошкільний заклад під назвою «Малятко» здобув популярність завдяки своїй випускниці Мілі.
Голівудська зірка, співачка та модель Міла Йовович народилася у Києві, а в трирічному віці батьки відправили її у Дніпропетровськ до бабусі, яка мешкала саме поруч із зазначеним дитсадком. Тут на новорічних ранках Міла прочитала свої перші вірші і зіграла перші ролі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому сім'я югославського педіатра Боргі Йововича та київської акторки з дніпропетровським корінням Галини Логінової емігрувала до Сполучених Штатів. І вже з чотирнадцяти років Міла Йовович почала зніматися у кіно, лупцюючи екранних інопланетян, зомбі та інших фантазійних потвор.
Мы те, кто пули не боятся, Днепра, Петровская братва.
Краще, ніж про дніпропетровське дитинство Міли Йовович, наші громадяни знають про студентські роки на березі Дніпра Сергія Гармаша, народного артиста Росії. Актор посідає четвертий рядок на культурній карті міста. Широку популярність Гармашу принесли ролі в серіалах «Каменська», «Бригада», «Майстер і Маргарита», фільмах «дванадцять», «Стиляги», загалом понад сто ролей у кіно. А почалося все з Дніпропетровського театрального училища, де Сергій закінчив лялькове відділення. Поза тим ми підійшли до трійки найвідоміших дніпропетровців. Увага! Третє місце топ сім культурної карти посідає рок-співак та композитор Володимир Кузьмин, який прославив Дніпропетровське музичне училище, а нині консерваторію імені Глінки. Володимир закінчив заочне духове відділення за класом флейти і саксофону. Голова випускної держкомісії, професор Ленінградської консерваторії, відзначив у характеристиці музиканта-заочника. Студент показав глибоке розуміння стилю композитора Баха, добре володіння інструментом, володіє красивим звуком, відмінною інтонацією, хорошим бахівським штрихом, впевненою, чистою технікою пальців. Оцінка п'ять. І третє місце нашого святкового топ-чарту. Друге місце на культурній карті дістається школі номер сорок вісім. Саме тут до восьмого класу досить успішно провчилася людина, чиї титули можна перераховувати дуже довго. А ми скажемо коротко. Жива легенда естради Йосип Кобзон. Майбутній співак народився під Артемівськом Донецької області. Його батьки, п'ятеро братів та сестра переїхали до Дніпропетровська у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, поселившись на вулиці Димитрова. У школі номер сорок вісім на Володарського облаштовано музей Кобзона. Та й сам метр під час гастролів не нехтує відвідинами рідної альма-матер. І нарешті лідер нашого опитування. Перше місце на культурній карті міста – Дніпропетровський національний університет і його славний випускник Олесь Терентійович Гончар. Письменник, твори якого перекладено на десятки мов світу, приїхав до Дніпропетровська, де мешкала сім'я його старшої сестри. На філологічному факультеті Дніпропетровського університету Олесь Гончар продовжив перерване війною навчання. Сьогодні одна з вулиць нашого міста названа на честь письменника, на будинку, де він мешкав, встановлено меморіальну табличку, а в університеті імені Олеся Гончара можна помилуватися барельєфом видатного українського письменника. Ось такою намалювали культурну карту Дніпропетровська опитані нами мешканці міста. Звісно, це не всі імена, якими ми по праву можемо гордитися. І я впевнений, ви знаєте ці імена. Якщо ж є сумніви з цього приводу, дивіться нашу програму і не лінуйтеся відкривати книжки з історії. Ще раз вітаю усіх з Днем міста, а програма продовжується.